Дидактична гра «Кому що потрібно для роботи». Кому для роботи потрібна скрипка? Музиканту скрипалю. Кому для роботи потрібна фарба і пензель? Муляру. Кому для роботи потрібна каструля? Кухарю. Кому для роботи потрібна посилка? Поштарю. Кому для роботи потрібен шприц та бинт? Лікарю. Кому для роботи потрібен мольберт? Художнику. Кому для роботи потрібні ножиці та гребінець? Перукарю. Кому для роботи потрібні ножиці та нитки? Шевцю. Кому для роботи потрібна кельма? Будівельнику. Кому для роботи потрібна каска? Пожежнику. Кому для роботи потрібні ваги? Продавцю. Кому для роботи потрібні книжки? Вчителю. Кому для роботи потрібен набір інструментів? Слюсарю. Кому для роботи потрібен комбайн? Фермеру. Кому для роботи потрібна маска? Зварювальнику. Дякую за увагу. До побачення!